Вітаю! Продовжуємо наш музейний пошуковий проєкт про одеситів, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Презентуємо вам чергові серії марафону історії до Дня Збройних сил України. Сьогодні наш відеоролик присвячений Ігорю ТЕРЬОХІНУ, воїну 126-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Від самого початку повномасштабного вторгнення Росії проти України Ігор ТЕРЬОХІН вступив до лав ЗСУ і пішов захищати Україну. Ігор ТЕРЬОХІН працював сомельє та винним консультантом у компанії «Вінфорд». І він свій авторський блог, який називав «Вигадані історії одного бездарного письменника». Востаннє у своєму блозі він опублікував есе, у якому розповів, що все його життя вміститься у штурмовому рюкзаку. ТЕРЬОХІН був бійцем 126-ї бригади ЗСУ. Навіть перебуваючи на війні, досі не можемо повірити в деякі смерті, але ця війна продовжується, і вона на кожному кроці кожної миті когось із нас чи з вас може не стати. Ще одна людина, з якою пов'язує нас спільна діяльність та війна, загинула. Ігор ТЕРЬОХІН, здається, зовсім нещодавно ти розповідав мені про свої плани, і все мало бути добре, а сьогодні тебе немає. Чомусь досі не можу прийняти. Ми закінчимо цю війну перемогою заради тих, хто загинув, і заради тебе, заради тих, кому доведеться страждати. А ми цією війною платимо дуже високу ціну і маємо здобути перемогу лише. Написав на своїй фейсбук-сторінці військовий Юрій Дяченко. Талановита письменницька думка. Дякую тобі за вино Одеси і виноробні в Бордо. Дякую за жарти і розмову про книжки. Дякую просто за те, що ти стався з нами усіма. Світ став пустішим без тебе. Ти винен мені ще кілька листів і збірку оповідань. До зустрічі, друже, на тому кінці, написала волонтерка і поетка Тата Каплер. Військовий поліг 23 січня 2023 року на Херсонщині. Мужній син нашої України. Вічна пам'ять воїну-герою. Україна вічно буде пам'ятати. Слава герою!